Всім доброго вже вечора. Ой, на даний час ми виїхали на городи нарешті покропити свій овес. Воно, Саша пішов кропи. Там видно. Зараз покажу з іншої сторони. Зараз дощі трошки закончилися. Овес заріс трошки вже величий. Ну і овес підріс, і бур'яни трошки позаростав. Зараз я покажу вам з іншої сторони. Ось що ми маємо на даний час. Так, якщо я зайду, він буде по коліна. Трактора не маємо. 10 сотих вручну бризгаємо. Це ми бризгаємо від бур'янів. Звичайною бризгалкою, якою картоплю бризгаємо від жуків, так і від бур'янів бризгаємо овес. Набрали води в машину. Ці менші бочки розлили яди на 30 літрів, там іде на 10 сотих. Ну, бочки менші, там на 20 літрів трошки, щоб яди були концентрованіші. І вода, там ще вода в каністрах. От займаємось корисною справою. Важковато, звісно. Трактором було б проще набагато, раз проїхав туди, назад і все. А вручну, коли немає трактора, і сієш вручну. Ну як, сієш не вручну, маю на увазі, що платиш, наймаєш трактор, сієш, потім убрати треба трактор, найняти комбайн, не трактор, комбайн. Минулого року наймали комбайн, він скосив, висипав зерно нам під воду, так завезли, нормально було. А от обробити, щоб воно виросло щось, то доводиться так вручну. Удобряли ми цей овес трішки раніше, коли ще до дождів, до початку дождів, десь після того на початку квітня ми посіяли, десь там був в середині квітня засіяли овес. І десь після цього його ми десь в квітні його і удобрили. Селітру розкидали та і все. Потім почалися дощі, не мали змоги покропити від бур'янів. От тепер закінчились дощі і бур'яни вже, якщо, ну, які Добре видно. Я думаю, яди ще допоможуть, сподіваюсь. Тут більше трави і овес прикриває ще й. Де овес геть малий. Так, містами, звісно, є хороший. Пішов такий, як кажуть, жирний такий, зелений. А місцями слабуватий, ну, нічого, нормально. Дай Бог, щоб бур'яни посохли, щоб не забило бур'янами далі. Та й, ну, нормально. Потім ще подивимося, який урожай буде.
Мам, що удачі яди нам зроблять?
До кінця дійшов? Ні, не до кінця? Що, не до кінця там дійшов? До кінця, да. Тут там, якщо що останеться, можна два-три рази пройти даже. Що, давай ще бачок наберемо. Та якраз на повний. О, диви, якраз бочки хватає на два бачка. Ну, почти. От ми так бутилки розводимо яди, потім виливаємо на ту бочку і додаємо води. От ми тільки закончили вже майже ніч. Та не йди по городу. Я забрала Адель, Саша ззаді їде в машині. Ну, таке воно сільське життя. Що поробиш?